Ми з України. Історія однієї пісні. Ця пісня встигла стати трендом у соцмережах, особливо у Тіктоку, ще до 24 лютого. Якщо точніше, то ще у жовтні минулого року.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Запустили тренд львівські школярки. За словами дівчат, вони почули пісню про Степана Бандеру, яка їм дуже сподобалася, і на уроці історії одна з дівчаток зняла відео. На відео дівчата співають пісню про Бандеру, але оригінальний звук – це виконання треку ансамблем «Пентархія». Учасники ансамблю «Пентархія» – випускники факультету богослов'я Чернівецького університету. Вони заспівали «Батько наш Бандера» ще у 2019-му. Саме їхнім виконанням озвучили своє відео львівські школярки.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Відео почало шалено ширитися у соцмережах, але інформацію спотворили. Писали, що це так школярки провчили ватну вчительку. Але ні, вчителька виявилася патріоткою, і саме завдяки їй учні знають такі пісні та реальну історію України. З того часу про батька Бандеру співає весь Тікток.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, русский военный корабль.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Насправді, вперше цю пісню у соцмережах можна було чути у виконанні отця Анатолія Зінкевича з Тернопільщини. Він співав ще з двома священниками. Уривок відео потрапив в інтернет.
А батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
А ми за москалями,
та й не згодні жили, на самого Петра у бій ми вступили, а ми з москалями, та й не згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили.
Москалі тікали,
аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били.
Отець Анатолій помер у 2019 році, але на відео натрапив інший священник, отець Олег Луцан, який також є учасником хору «Пентархія». Журналістам ТСН Олег Луцан розповів, що до уривку, який знайшли в інтернеті, додали інші куплети і скомпонували пісню.
Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, героям слава.
Історики кажуть, що раніше цю пісню в розповідях про Степана Бандеру не згадували. Як розповіла виданню НВ фольклористка Інституту філології Київського національного університету Ярина Закальська, ця пісня є новотвором. Тобто це традиційна пісня, перероблена на сучасний лад і доповнена новими словами. Пісня про Бандеру – це варіант пісні УПА «Ой у лісі, лісі під дубом зеленим». За мелодією оригінальна і нова пісні ідентичні, проте тексти різняться.
Ой, у лісі, лісі,
під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
Ой, лежить він, лежить,
терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він, лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки.
І як прийшла до нього
рідна мати його, плаче і ридає, жалує його, як прийшла до нього, рідна мати його, плаче і ридає, ще й жалує його.
Уривок пісні про Бандеру заспівали і захисники Азовсталі.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. А далі куплети сумні, ми їх співати не будемо.
А ось версія від львівського Крінж ТВ у виконанні темношкірого студента-медика Самуеля, який вчиться у Львівському медуніверситеті.
Батько наш Бандера, батько, батько наш Бандера, України слава від Донецька в місто Лева. Слава України аж від Криму і до Сум. Пам'ять про Бандеру як героя я тобі несу. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Я знаю, я знаю, я знаю, знаю, знаю. Хоча я родом і не звідси, я не з того краю. І третій рік живу я залюбки чужій країні. Я тут як свій, я крину гордо. Слава Україні! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера.
А далі слухаємо найпоширенішу повну версію виконання від гурту «Ромакс».
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Ой, лежить він лежить, терпить тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Мами ж наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Ой, сину ж мій сину, вже навоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
А ми з москалями та й не в згоді жили. На самого Петра у бій ми вступили. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.